Чи знайомі ви з франшизою ігор Assassin's Creed? А чи пограли б ви у відеогру за могутніх укрів-асасинів, які в стародавні часи епічно давали стусанів сусідній імперії зла? Якщо так, то мої вітання, я AdrianZP, та разом із командою добродіїв, які долучилися до моєї переозвучки, якій позаздрить Голлівуд, презентую вам сатиру українського креда.
Син неба і землі. Бог блискавки і грому. Перун. Одна з легенд пророчить нашому народу війну з нечистю, що називатиме себе братнім народом, але це не так.
Мы захватим их земли. На окраине будет править наше царство. Время не ждет. Мы будем говорить своим языком. Ясно и до конца.
Перун.
Слава нації!
Українське Кредо Перун.
Не перемикайтеся, бо зараз буде ще одна епічна переозвучка, яку я для вас підготував. Ну а щойно ви дивилися переозвучку з 2020 року.
Дідько!
Так, погодьтеся, у 22-му році відчувається інакше. Коментар з цього приводу можна лишити під відео. Знаю, вам цікаво, нащо перезаливати старе відео. На жаль, але раніше у мене не було Epidemic Sound, так, він платний. Та доводилося шукати безкоштовну музику в Гуглі.
No copyright Epic Music.
Я попався на недобросовісних ноу-копірайтерів, та з часом мені прилетіла заявка на авторські. Ось ви її бачите, і раптом ви ютубер або в майбутньому плануєте, то майте на увазі. Тож, щойно ви дивилися версію з новою музикою з прекрасного Epidemic Sound. Тут могла б бути реклама, тому донатьте на ЗСУ. Словом так, весь звук я оформив з нуля наново, тому можу підставити будь-яку музику.
Мы будем говорить
Українською!
А тепер поновіть свої кошики з попкорном і насолоджуйтеся ще однією епічною сатирою.
Протягом 400 років вони знищують нашу культуру, мову та намагаються стерти нашу ідентичність. І допоки світ вірить в існування хороших імперців, нам своє робити. Навіть ховаючись в інших країнах, їх ментальність не змінюється.
Все ж ты можем повторить.
Але ми їх зупинимо. Ти вже бачив, як вони поводяться з беззахисними. І саме тому вчився у найкращих, аби здобути перемогу над цим злом. Тож будь обережним і пам'ятай,
Будь ласка, відпустіть нас.
окупантам нема прощення.
Убейте! Давай толпой на него!
Да убейте вы уже его! Своих не бросаем! Жест доброй воли!
Гадаю, ви вже прокрутили якісь паралелі з сучасними реаліями, а зараз я розкажу вам таку крінжину, від якої ви просто офігієте.
Я офігів, Валера. Я офігів.
На свій день народження я стрімив на моєму ось цьому YouTube-каналі гру від українського розробника з назвою
Тімелуп, Sing Again Bitch.
Там, до речі, повний український дубляж є.
Зрозуміло.
Де після проходження творець, як я розумію, хотів привернути увагу гравців з інших країн та нагадати, що в Україні війна з країною зомбованих матрьошок. Словом, в грі залунав звук повітряної тривоги, а після закінчення трансляції мені прилетіли авторські права на 10 секунд звуку повітряної тривоги. Якісь американські репери на початку свого супермоднявого треку використали схожий звук повітряної тривоги, і алгоритм Content ID думає, що я ввімкнув їх трек. Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon та спонсорством на Ютубі. Окрема подяка Данилу Рум'янцеву та Віталію Маркову за найбільший вклад. А оці от кльові світлини, які я використав у цьому видиві, згенерував Микола Сонячний нейромережею Midjourney. Дякую, чуваче. Також буду дуже вдячний за поширення цього ролика, якщо ви хотіли б бачити подібний контент ще. До зустрічі!